Син пішов, да? Мій син отримав тяжке поранення. Я йому говорю, в мене в одинадцять годин я домовився з Міністерством оборони, що сина перекинуть з Харкова сюди. Ну там стояло питання з важкістю моєго поранення. Я ні одної копійки, хоч дівчата говорили, візьміть там для сина, я сказав, мені не треба, я обійдуся своєю пенсією. Так чи ні? Марія Іванівна.
Петро Леонідович, дуже добре.
Чого ми сьогодні?
Він воєнний. Він воєнний.
А вам що, не воєнний?
Дуже хорошо.
Да. І
Але ваш син пробув
А наш
він так же само зарплату получав.
чотири дні на війні, а мій три з половиною місяці.
А наш ні.
Понимаєте?
Скільки на війні був?
Скільки він ваш був на війні?
Два.
Боже, ну перестаньте, ну
Два тижні, ну.
Ну, десять днів, максимум. Не був він десять днів на війні.
Ви може само знаєте.
Але я знаю, друге, що мій там, мій там під градами три з половиною місяці був, понимаєте?
Мій син.
Він зараз за п'ять днів, а він зараз через п'ять днів знов піде.
Ну, вашому герою треба дати, а, а, а мого вже.
І знов піде.
Леонтійович, ви ж, ви ж,
А в газеті пишуть, що
Вашому герою треба вже давати.
ви ж, Льома.
Льовар обезпечив його всім, понимаєш? От що обідно. Обідно брехня.
Не ображайте.
Яка брехня?
Ну брехня.
Яка брехня?
Бо в газеті написано, що було написано в газеті?
Все написано правда.
Що обезпечили? Чим ви обезпечили хлопця?
Ну правильно, значить правильно.
Чим ви обезпечили хлопця?
Сядь, сядь, Юра. Раз правильно, значить правильно. Раз написали, значить правильно.
Ви розумієте, коли людині даєш, дає школа п'ятсот гривень, дає сільська рада п'ятсот гривень. Він каже, не надо, не надо мені, я тут все
Коли? Петро Леонтьович, коли?
Ні, ну ми запрошували з вас, чого ви не
сам.
Я
прийшли?
Тиждень назад, Петро Леонтьович, ви не плутайте Леонтьович.
розумію, ні, я не за те кажу. Він хлопець вже вдома.
Ви ж не прийшли.
Я все не плутаю.
Для чого?
Я так і сказала, що їде
Тоді треба. Він роздавав допомогу,
Леонтьович, можна я скажу?
додому.
що ви
Альона, рот, тихенько.
Да.
Так, тихіше, тихіше.
А тепер наука і вам, і нам. Якщо ми збираємо гроші, і Світлана Володимирівна дуже правильно сказала,
Так.
Да, дуже правильно.
нікому на руки гроші не давати.
Да. Да.
Правильно.
Віддать волонтерську службу, вони гарно працюють.
Да.
Да.
Юрій Володимирович, Світлана Володимирівна,
Про що і просять вас?
Хай ідуть.
Через що й просять вас?
вони дуже гарно... Подожди, Юра.
Дайте слово сказати.
І нікому на руки ні цента не дати. Віддати все туди, хай би допомагають.
І буде тихо, да.
У нас ніяких
Хай да, да,
По-перше,
претензій немає,
бігають.
е, це правильно, ну це наука.
ніяких, да. Так і так забезпечили.
Наступили на граблі, получили, все.
Так, так.
Закрийте це питання. Гроші остались, скільки там тисяча сімсот плюс чотириста Борис зібрав, двісті.
Передати.
Віддайте орку
Да.
Волонтерам і
браду,
Все
все.
хай пишуть розписку.
правильно.
Громади збирали, церкви збирали.
Це перше. І друге, Світлана Володимирівна,
Вони ж.
Ну вони нам не здавали.
ви сказали, що ми не забезпечили.
Церкви нам не